Доброго дня усім! Галинка, привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні ми зустрілися з моєю однокласницею Галею Богоніс, з моєю коліжанкою. Ми вже з нею багато років дружимо, хоча Галинка знаходиться в іншій країні, багато років живе в Італії. Скільки років ти живеш в Італії, Галинка?
Одинадцять.
Одинадцять. Але зараз нас здружила компанія Бепік, тому що Галинка вже півтора року, півтора року Галинка, півтора року п'є клітинне харчування.
Півтора.
І сьогодні Галинка є у Львові, і от ми зустрілися поговорити. І Галинка почала згадувати свої результати. І це було дуже важливо, щоб записати такий ролик. Зараз Галинка розкаже, які вона отримала результати на клітинному харчуванні. Галинка, що тебе турбувало до клітинного харчування? Саме більше розкажи.
Саме більше з перших днів мене турбувало кровотеча з носа і біль за лівим вухом. Біль мене турбувала особливо вночі. Днем так собі я практично її не відчувала, але коли лягала на сон, на ліву сторону я не могла спати. Вона в мене, ця біль була років десять, але вона ті роки була така собі малесенька, що я навіть її не замічала, а потім останні роки було все більше і більше і більше. І вже до того йшло, що в мене кровотечі більше пішли, отак он, ні того, ні сього. Я собі можу сидіти, розмовляти з подружкою, і чи йти по вулиці, чи їхати в маршрутці, мені кров спускається з носа.
Угу.
Ось. І
Ти почала вживати денні вечірні зразу, правильно? Елеви і Екселери.
так.
І коли зупинилися кровотечі?
Я тільки з перших днів, я навіть не можу сказати коли, але буквально два-три дня в мене пройшла біль і зупинилася кров.
Супер. Клас. Чекай, вже півтора року кров...
Я ж взагалі, ні, було в мене один літом в тому році, така малесенька, ну я не знаю, чи то може перегрілася на сонці, чи що, бо я з моря йшла.
взагалі не було кровотеч. Угу. Ну, Італія, то ясно.
Ну я не знаю, що то таке було, ну а після того, то один раз таке було, а що це?
<laughs> Ага. Прекрасно. Представляєш, який крутезний результат.
Це не то.
Ага.
Але мене перестала біль, мене не турбує за вухом біль і
Угу. Ти можеш спокійно спати на ту сторону, правильно?
та спокійно пройшла, бо в мене вже таке було, що я вже хоч збиралася йти до невролога.
Прекрасно. Ну, ясно. При тому, що ти розказувала, що ти п'ять років все рівно була, була на поріджувачах крові, правильно?
Так.
п'ять років ти, виходить, контролювала тиск, ну, лікар тобі прописав поріджувачі крові. Зараз немає поріджувачів крові.
Немає.
Галинка харчується збалансовано, п'є водичку і п'є клітинне харчування. Що ти п'єш ще з продукції клітинного харчування?
Бікардіо.
Бікардіо на постійній основі в тебе є, Редженер, ти, здається, пропивала?
Рідше так купляю, но так, але в основному тільки ті три, три продукти на постійному.
Так, так. Денні, вечірні в тебе. Денні, вечірні, і аймонокот ти пила?
І монокот теж п'ю тільки осінню.
Курсами, курсами пропиваєш.
Осінню, так. От зараз.
Супер. Ще розкажи, що в тебе було? Варикози, ноги тебе боліли, правильно?
Так. У мене варикоз, це в мене, напевно, по спадковості з народження, бо я з молодих років постійно відчувала тягу в ногах в тому.
Угу.
І в мене була така, ну, варикоз з кожним разом був такий, ну, Втома страшна, я ходити не могла. Я чулки, я без чулків з хати не вийшла.
Угу.
У мене такі були чулки від пальчиків до, до самого кінця на всю ногу.
Круто. Угу. Угу. Вони тобі стягували ті вени, так?
Так, тому що я не могла пару метрів пройти.
Угу. Угу.
Я постійно була в чулках.
І коли ти відчула результат на клітинному харчуванні?
І на... Ну, я теж скоро відчула, не можу сказати коли, ну дуже швидко.
Швидко, так? І зараз все нормально.
Дуже швидко.
Ти, ти не носиш ті свої чулочки?
Та ні, я вже як почала, я їх відкинула, я їх не ношу і не одіваю. І зараз я постійно в русі.
Прекрасно.
Я постійно, я п'ята ранку встаю, о шостій я вже виходжу з хати, бо мені на роботу.
Та, бо така енергійна дівчинка, та, та по роботі там бігаєш.
І до шостої я постійно в русі, я постійно ходжу. Раніше я не могла пройти пару метрів, мені до центру десять хвилин від хати йти.
Угу.
Все, я туди як зайшла, звідтам, то це вже була проблема прийти, мене так боліли ноги.
Угу. Капець.
І втома страшна була, і біль. Зараз немає нічого.
Супер. І енергія?
А ну, ну що, енергія.
Е, вагон енергії. Молода, здорова жінка. Ще зда...
А енергія від настрою залежить.
<laughs> Ну, це то завжди так.
<laughs>
Скажи, мені здається, ще вага в тебе пішла, правильно?
Вага пішла дуже.
Скільки?
За півтора року десять кілограм.
десять кілограм. Чудово.
Ну, ще якби я так всього дотримувалась, то я би взагалі була ідеальна.
Ну, так вже не говори мені то на камеру.
<laughs> Ну, ні, ну таке.
<laughs> Ні, ну буває, хочеться, та дійсно зустрітися, людина живе за кордоном з чоловіком.
Ну, так. Але я багато всього викинула з харчування, багато.
Та змінила харчування.
Багато змінила харчування.
Супер. А печія в тебе була на постійній основі?
Печія була, та немає, зараз немає.
Немає зараз її. Прекрасно. Галинка, ти в мене молодець, я прям тобою пишаюся.
Але, ну, добре.
Що ти хочеш побажати нашим глядачам?
Я хочу побажати нашим глядачам, щоб вони отак взяли себе в руки і проконтролювали це все, і думали про своє здоров'я, тому що так, на, на медицині то, що виписує лікар, воно тільки затуплює.
Супер.
Я вже переконалась, воно тільки б'є, забиває і нічого, воно дуже в'яла стає, така вся.
Правильно. Так. Угу.
Так, ну, я...
Просто симптоми забиваються, все правильно, і ходимо по колу.
Та, і я, я зараз не ходжу до лікарів, у мене немає проблем йти до лікарів, аналізи тільки здаю, контролюю.
Та, щоб пере...
Два рази на рік аналізи контролюю, все в нормі.
контролювати це все. Супер. Дуже тішуся. Дуже тішусь, Галинка, що ти мене почула.
І це сказала мені операцію робити, але я її не робила, і її робити не буду.
Дякую, сонечко.
На що мені на по варикозу, так.
По, по варикозу, так? Так ти побачила, які результати в тебе.
Так.
І холестерин, здається, в нормі, правильно? Ти здала аналізи, і в тебе холестерин?
В нормі. У мене завжди в нормі холестерин.
Супер. Зараз тепер все в нормі холестерин. Бікардіо на постійній основі людина п'є.
Трошечки він завищений був, ну зараз буде, ну там міліграм, лікар сказав, що це не проблема, не потрібно нічого.
Угу. Так. А зараз пішов в норму взагалі.
Пішло, так.
Бікардіо дуже гарно холестерин з часом врегульовує так само. Але основа є денні, вечірні обов'язково.
Денні, вечірні, і бікардію я прийму.
Так, дякую. Дякую, Галиночка. Все, давай.
Дякую тобі, що ти мені підказала.
Дякую, сонечко.
<laughs> А то я не знаю, щоб я вже своїми ногами тепер робила.
Дякую, дякую тобі за такий відгук.
<laughs> Добре, дякую.
Дякую.